Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Стало відомо, що перед смертю Герасимов через свої джерела спробував зв'язатися з генералом Залужним, отримав відмову. Ніяких переговорів з вбивцями не буде, поки не вирішить народ, пише телеграм-канал «Топор помсти». Це вже не вперше. Телеграм-канали пишуть, що скандальний генерал Герасимов і перед смертю, і на початку війни намагався вийти на генерала ЗАЛУЖНОГО із проханням не вести оборону і здатися, отримав відмову. Розвідка запеленгувала його місце знаходження та нанесла удар в Ізюмі. Він таки отримав поранення. Наразі замість частини ноги у нього протез. Путін хотів відсторонити Герасимова, втім це був, мабуть, єдиний генерал, якщо не боїться та поважає російська армія. Ще один раз генерал Герасимов намагався звернутися до ЗАЛУЖНОГО перед масштабним російським наступом на Авдіївку. Розмови не було в будь-якому випадку, втім ворог хитрий, потрібно бути обережними. Але наш генерал це і без нас розуміє. Представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов в ефірі Радіо ен ві не відповів, не підтвердив, але і не спростував ліквідацію начальника російського генштабу Валерія Герасимова у Криму під час української атаки четвертого січня. Якщо крякне Герасимов, це буде приємний бонус. Інформація наразі не підтверджена і вперше з'явилася вона саме з російських пабліків і джерел, і це не вперше, коли вони повідомляють якісь подібні факти. Тобто це та інформація, яка потребує ретельної додаткової перевірки. Це дуже добрі новини були би для нас всіх, але наразі перевіряємо, зазначив Юсов. Однак, зазначив він, дії в Криму і так були результативними. Була комплексна операція Сил безпеки і оборони України, цього разу по військових об'єктах окупантів в окупованому Криму, зокрема в рамках дії Головного управління розвідки були є ліквідовані склади, є ліквідований особовий склад і сили і засоби противника, і це вже дуже добрі новини. Начальник ГУР Кирило Буданов також поки не має підтвердження інформації про те, що після ударів зе ес у по військових об'єктах у Криму нібито загинув Герасимов. Раніше Герасимова уже ледь не ліквідувала ес бе у двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року. ЗМІ повідомили, що тоді захоплене українське місто Ізюм Харківської області особисто приїхав Герасимов, щоб здійснювати командування військами на Донбасі. Радник глави ем ве ес Антон Геращенко і першого травня написав, що Герасимова могли поранити під Ізюмом. За словами Геращенка, вибухи в Ізюмі сталися в районі штабу другої армії російських окупантів, де була розташована ставка Герасимова. Пізніше в Міністерстві внутрішніх справ України повідомили, що у них є підтвердження, що начальник Генштабу Росії дійсно був під Ізюмом. Водночас немає підтвердження, що він був поранений. Весною дві тисячі двадцять третього року головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний зізнався, що читає публікації Герасимова. Мені цікава його думка як військового. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.